Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами кількома своїми улюбленими водостійкими продуктами, які, в принципі, непогано переживуть літній спекотній день і не зроблять з вас чогось дуже некрасивого. Тому, якщо вам цікаво такого типу відео, обов'язково продовжуйте дивитися. Почати хочу з тональної основи, це в мене Inglot. Вона ось такій білій тубі, це Inglot Cream Foundation. Вона тут ніде, в принципі, не зазначено, що вона водостійка, але загалом вона дуже непогано переживає будь-яку спеку, будь-які такі зміни температури різкі. Тому, в принципі, ще вона ні разу не підводила, але знову ж таки в мене шкіра хоч комбінована, але часом більше схильна до сухості, ніж жирна шкіра. Тому, якщо у вас десь приблизно такий тип шкіри, то це вам точно дуже добре підійде. Разом з тим вона не підсушує шкіру. А якщо говорити про хайлайтер, то хочу сказати, взагалі літом дуже люблю хайлайтер, та й не тільки літом, але літом зокрема. У мене ось такий Inglot Freedom System HD Highlighter Trio навіть. У мене ось тут, ось так, може з іншого боку буде видно, тут світлий, білий, жовтенький і коричневий. Він ідеально підходить як для легкого контурингу, такого, ну, дуже-дуже непомітного, якого я зараз дуже люблю, ну, як хайлайтер взагалі ідеальний. У нього такий напіввологий фініш, і він переживає спекотний день. Навіть зараз, сьогодні я його теж наносила ще зовсім зранку, це вже далеко-далеко по обіді. І ось якби я вже не приймала душ, то він ще взагалі був. Тому придивіться до цього хайлайтера, взагалі дуже хороший, а на літо тим паче. А далі, якщо говорити про пудру, в мене ось така матуюча пудра Beard. Надзвичайна, має дуже красиве дзеркало велике, пуховку, ну, така собі, але загалом використати можна, і ось така пудра. Вона має трошки відтінку, але загалом здебільшого матує. Зараз вона в мене також на обличчі і, в принципі, вона більш-менш матове. Ну, я не люблю аж надто приглушений матову текстуру на обличчі, але так, щоб не занадто виблиско якийсь там, не з'являвся якийсь жирний блиск, то цілком дуже гарно підходить. Знову ж таки, швидше за все, не для жирної шкіри. А далі поговоримо, напевне, про очі, і хочу показати такий ось дует. Це в мене для очей база під тіні від ELF. Це є Shadow Lock Eyelid Primer. Він не перекриває жодних якихось, може, судинок або чого, просто добре тримає тіні. Тому якщо ви любите тіні, не знаєте, як зробити, як продовжити їм життя, особливо влітку, то така ось чи схожа штука вам дуже підійде. А якщо не зовсім хочеться ще використовувати базу, то кремові тіні вам в допомогу, скажімо так. У мене Color Tattoo від Maybelline, це 35-й відтіночок On and On Bronze. Ось Ось він ось такий бронзовий. Тобто, як на мене, він ідеальний що на літо, що на зиму. Я ним з радістю користувалася в різдвяний період, коли були всі ці свята, все це таке красиве, бронза ідеально пішла. Знову ж таки, літом тим паче бронзовий, тому, як на мене, взагалі універсальний чудовий відтінок, тут прекрасно тримається, заразом його можна використовувати як базу, якщо хочете якийсь такий більш насичений і макіяж вечірній. Стосовно туші, в мене одна єдина водостійка від Elera Health and Beauty, це у нас Deluxe. І вона навіть не знаю, яка вона зазначена, це от в неї номер 7. Словом, вона непогано підкручує. Хоча я все одно мої... Ось така вона, ось така в неї щіточка. Дуже маленька, як бачите, і дуже гарно промальовує вії конкретно. Підкручую я все-таки керлером, і вона гарно, в принципі, тримає. Тому це теж вже непогано, тому що дуже багато туші, і в мене навіть після таких підкручу вії, все одно вони в мене гарно, дуже красиво падають під кінець дня. Ця ж не розмазується, нічого з нею не стається, тримає вигин, розділяє гарно. В принципі, в цій туші мені, в принципі, подобається все. І до кінця дня вона гарно тримається, але змивається вона лише водою. Ось так, такими ось рухами, скажімо так. Оце, напевно, єдиний такий комусь мінус, комусь не дуже. Словом, нюанс. Стосовно губ, якщо хочете взагалі щось наносити на губи в такий період, то я б радила щось на кшталт ось такого бальзамчику від Maybelline. Це у нас Baby Lips у відтінку, якщо я не помиляюсь, Cherry Me. Так. Ось він, ось такий червоненький. В нього він, звичайно, сходить, але сходить дуже легко, дуже непомітно, його можна запросто навіть на ходу де-небудь нанести. І це буде дуже гарно, виглядає досить легенько, ненав'язливо, але разом з тим має червонуватий відтінок також зараз на мені. Якщо ж хочете щось інше, ось на будь-який блиск для губ, в мене наразі Bella Ogi Lovely Gloss. Такий собі теж, продовжуючи тему бронзових відтінків, з шимером, тобто щось таке, у нього разом з тим дуже зручний пензлик ось такий, аплікатор навіть, можливо, краще сказати. І дуже ним зручно наносити на губи блиск. Також, звичайно, тримається він недовго, як і будь-які блиски, але разом з тим він не сушить губи, тобто після нього, наприклад, як після матової помади не потрібно буде намагатися якось привести губи в живий вигляд, тому його можна просто легко зняти або навіть не знімати, якщо він сам зійшов, нанести новий і все.
Тому ось, це були такі мої кілька фаворитів, які б я наносила на щодень на мінімальний якийсь макіяжик, для того, щоб він не поплив <laughs> впродовж дня і разом з тим протримався хоч трохи на моїй шкірі, коли бувають такі дні, коли навіть влітку треба виглядати трошки краще, тому такі продукти просто знахідка якась. Тож чекаю в коментарях внизу ваші улюбленці в таку погоду, що ви зараз носите, чи взагалі нічого не носите, дуже цікаво буде почитати. Ну і побачимося вже в наступних відео. Всім гарного дня і не забувайте ставити лайки, якщо вам сподобалося відео, і підписуватись на мій канал. Тому побачимось!